Так, ну що, друзі, доброго вечора. Така неочікувана маленька міні-розпаковочка на вісім тисяч вісімсот два. Мали тисячу форінтів на Теско карточку. Скидки акції на різне. Коротше, на тисячу була скидка, а так було на дев'ять дев'ятсот два. Ну, а так вийшло на вісім вісімсот два. Коротше, нічого не купили. <coughs> десять тисяч практично протратили. Ну, давайте. Так. Фісташки взяли пару грам, чи зважимо. Вони дуже дорогі. <laughs> Фісташки взагалі дорогі. А вони такі смачні, а такі дорогі, господи. Але трішки купили пару грамульок порадувати себе. Свій шлуночок, можна так сказати. Арахіс такий вже жарений, теж такий. Оригінальний, можна чистити. Обожаю такий арахіс. Теж пару грам, але арахіса більше, бо арахіс трішечки дешевший, аніж цей, аніж фісташечки. Ще зважимо, ну скільки. <clears throat> Я вже, звісно, трішки покуськав, але такий взяв йогурт, ну, сатвит, сир, <coughs> творожна маса з такою тематикою Хеллоуіну. Чорна, прикольно, завтра вам покажу. Вона чорна повністю, як майонез, який я купив, теж все чорне. Так, арахіс на п'ятсот шістдесят п'ять грам, а фісташечки залишилися двісті дванадцять, але було двісті п'ятдесят. Ми трішки вже а, скопошили, з'їли. Вагу виключаємо. На вулиці вже так, слухайте, прохолодало, що то просто. А за ваше здоров'я, трішки білого винця. М-м. Дуже смачно. Так, кавказький кефір по традиції. Вже від фірми не Мізіо, а Данон. М-м, Данон. Пам'ятаєте цю рекламу? По чотириста сімдесят п'ять грам, білків три кома один грам на сто мілілітрів продукту. Такі два взяв. Це вже мізо. Фісташка нуль цукру, без цукру. Такий коктейльчик фісташковий. Теж пів літра. Кінлі, Bitter Lemon, пам'ятаєте, раніше, раніше таке було. Це йде під цей. <clears throat> Під мохіто від фірми Кінлі. Дуже смачні водички. Таке мохіто. Дуже гарна фірма і дуже гарні напої у них. Так, одна епрештей ягідна. Коктейльчик такий. Ось уже пив його. Такий.
Пахне. Дуже пахне гарно. Такий. Далі купив собі е, творог обезжирений. Скільки тут грам? шістнадцять і п'ять на сто грам, п'ятсот грам продукту. шістнадцять і п'ять білочків. Так, ванілін купив зеро. двісті форінтів. вісім грам. Ціни космос. Доктор Оеткер збісився. Ціни взагалі космос. Рукола свіжа. вісімдесят грам. два і шість грама білочки. Обожаю руколу. Так, це я вам вже показував. <clears throat> О, бурачки. Будуть знову бурачки, будуть знову м- ці. Бурачок, салат з бурачків із хрінів. Ви вже знаєте, вже рецепт є у мене, кстати, можете подивитися, як робити бурачки з хріном, дуже смачні. Салатик. Одні такі е, кукурудзяні, такі типу чіпси за сто двадцять п'ять грам, такі типу бекончики, ну це кукурудзяне. І одні солені просто е, солені чіпси. Ой, ну ой, ці кукурудзяні палички сімдесят грам. Все. Вроді все, да? Да, вроді все. Ну, заодно вам і покажу цю штуку. Господи, ще заб'юся. Поприхнувся ож цей. Блін. Відкривається. Ти дивися, як вони запечатали. Щоб я собі зуби порвав. Відкриваю ніби iPhone сімнадцять. <laughs> М. М. Яке смачне лимонне. Така чорна консистенція. Це творог, по суті. М, Какати буду чорним, як після вугілля. <laughs> Як і після майонезу чорного. Практично все тепер чорне на тематику Хеллоуіну. Бачите? Ммм. Яке смачне. Дуже смачне. Ммм. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тому така сьогодні у нас розпаковка міні, міні до піні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пальчики вверх. Чекаю всіх вас на своєму каналі. За ваше здоров'я!